Коли ви повертаєтесь з магазину і починаєте карати себе за те, що знов пішли за хлібом, а прийшли з повною торбою непотрібних вам продуктів та речей, і не знаєте, що з собою робити, ось кілька порад. Порада перша. Напишіть собі список покупок і притримуйтесь його. Виконуйте все чітко за пунктами списку і намагайтеся менше намотувати кругів по супермаркету, адже в пошуках сметани можете натрапити на ковбасу, якої за списком не повинно бути. Наступна порада – не займатися покупками на голодний шлунок, бо вам буде здаватися, що все смачненьке і що я все це обов'язково з'їм. Але повернувшись додому, з'ївши 1/3 від усього купленого, ви вхопитесь за голову і будете гадати, навіщо я стільки накупував. Порада номер 3. Візьміть з собою друга або подругу, які не люблять шопінг. Це дуже ефективна порада, особливо для жінок. Бо якщо з вами піде чоловік, шопінг буде неефективним, адже він буде ходити за вами хвостиком та неохоче коментуватиме ваше питання. Чи пасує мені ця кофтинка? Відповідь буде суха. Так, дуже. Після такої реакції ви точно її не купите. Четверта порада. Не ходіть за покупками в стані депресії чи поганого настрою, адже вам буде здаватися все гарним, і що саме ця іграшка або ця баночка із згущеним молоком зробить вас щасливими. І останнє. Не беріть з собою багато готівки та залиште всі кредитки вдома. Цей спосіб 100% працює, адже немає грошей, немає спонтанної покупки. Прислухайтеся до порад і не забувайте, копійка гривню береже.